Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде добіг у нас черговий місяць до кінця. Сьогодні зроблю розклад відповідно на червень. Сьогодні у нас поради вищих сил на червень. Ну, хто перший раз на каналі, для тих поясню, хто давно на каналі, той вже знає. Зараз зроблю відповідно прогноз для кожного камінця. Відповідно, ваша задача налаштуватись, вибрати той камінець, який вам відгукнеться. Вибирайте серцем, що називається, слухайте свій внутрішній голос. Перший камінець, який вам приглянувся, то значить і є ваш. Ну, іноді люди по два камінця вибирають, ну тоді 50 на 50, да? Частина з одного може збутись, частина з другого. Ну, добре, без довгих прелюдій поїхали. Представлю, відповідно, всі камінці, дам час вибрати, ну і будемо робити прогнози. Перший у нас кварц іде. Постійний гость каналу. Далі, аметист. Ось такий ось. Далі. Зелений кварц. Ну, фарбований, ну не суть. І далі отакий от граніт червоний. Відповідно, замовкаю, дам пару секунд вибрати. Кому треба більше, ставте паузу. Ну і почнемо. Ну що, поїхали. Перший камінець у нас кварц. <clears throat> Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, яку пораду вищі сили дадуть людям, які вибрали цей камінець на червень цього року? Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Вуньо. Іса. Ну і добре, фінал. Дагас. Ага. Ну, гаразд, добре. Зазвичай на Дагас докладаю, ну тут, в принципі, в контексті поради зрозуміло. Так, що ми маємо? Ото перевернутий Вуньо, Іса, Дагас. Ну, дивіться, ото перевернутий. Ну, що ж, обережніше з родичами. Зразу. Обережніше з родичами, обережніше із сім'єю. Да? Прислухайтесь до своїх рідних, близьких, підтримуйте своїх рідних, близьких. Ось. <clears throat> Ну, інший аспект руни матеріальний. Це руна спадок позначав, зокрема, це руна власності. Руна перевернута. Не чіпляйтесь за власність, якби. Ну, що мається на увазі? Ну, у нас зараз війна, да, відповідно. Якщо, який посил тут іде? Ну, не ставте власність вище за власне життя.
Тут такий посил іде. Далі. Вуньо пряма. Ну що ж, більше радості, більше позитиву, більше оптимізму. Налаштовуйтесь на позитивне. Оптимісти живуть довше і живуть щасливіше. Да? Мало того, Вуньо, балуйте себе, робіть, створюйте собі самі радість. Радійте дрібницям, в тому числі. Ну, життя, все це життя з дрібниць складається. Десь приємних, десь не дуже. От, радуйте себе, більше радісних емоцій, більше позитиву, не зациклюйтесь на негативі. Ну, відповідно, оптимісти живуть довше, я ж кажу, і хворіють менше, треба сказати. Далі, Іса. Ну і балуйте себе, да, робіть самі собі свято. Не треба ходити в печалі. Да, війна, це не значить, що прям там гулянку до небес треба party hard робити, да, але там іноді себе побалувати, ну то небо на землю не впаде, якщо ви таке зробите. Далі, Іса. Але в той же час, ну, воно цікаво йде насправді, тут треба поряд з Вуньо дивитись. Тобто, от якраз тут і кажуть про те, щоб ваша радість, ну, мала розумну межу, да? Щоб це не було, як це? Надлишковість, да? Ізлішество по російській мові, от, щоб такого не було. От такого от не треба, дійсно. Ну, в той же час, Іса, не підганяйте події. Не підганяйте події. Довіряйте плину, якби плину часу, плину долі. Так, як воно йде, так воно і йде. Да? От. Не підганяйте, не спішіть. Не спішіть, не спішіть, одним словом, в прийнятті рішень, зокрема, і так далі. Іса, тут треба зупинитись, подумати, оцінити пройдений шлях, да? Оглянутись назад, подумати про перспективи. Тобто тут порада така, не гнатися за всіми зразу. Да? Тут порада така, зупинитись, подумати, оцінити, скласти план. Да? От. Якщо поряд з Вуньо, насолоджуйтесь моментом. Ну, приємним моментом, зрозуміло, да? Далі, Дагаз у нас. Ну, це зміни. Дагаз – це зміна, це трансформація. Це трансформація як і вас, так і простору, якби довкола вас, так і ситуації взагалі вашої. Да? Це перехід із ночі в день. Ну, якщо в контексті поради, так це якраз і є порада зробити оцей самий перехід із ночі в день, зробити оцю от саму трансформацію. Ну, якщо ви не зробите це самостійно, то за вас може зробити вибір сама доля, життя, вищі сили, ну, кому як приємніше звучить. От. Ну, але приємніше і легше буде вам, зокрема, якщо ви цю саму трансформацію, цей самий перехід зробите самостійно.
Ну, для кого, куди ця трансформація? Ну, кожен зрозуміє сам, під свою ситуацію. Тут загалом іде порада, порада змін, порада трансформацій. Да? Не бійтесь змін, в тому числі. Довіряйте собі, довіряйте вищим силам, довіряйте долі. Да? Ну, і тут треба буде сказати, що все, що не робиться, все на краще. Ось, ну якщо, до речі, поряд з Ісою, то от коли ви зупинитесь, подумаєте, да, оціните пройдений шлях, пройдений маршрут, ну так ось у вас і зміни почнуться. Зміни, можливо, планів, зміни мислення, да, побачите те, що раніше упустили. І все рівно воно вам піде в плюс. Ось такі от тут поради. Так, дякую за відповіді. Так, наступний камінець, аметист. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, яку пораду, які поради вищі сили дадуть людям, які вибрали цей камінець на червень цього року? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Маннас перевернутий. Лагус перевернутий. Соуло. А, он воно що. Ух, показали, звичайно. Ну, добре. То, що руни перевернуті, це в даному випадку не настільки страшно. Це не прогноз майбутнього, це порада. Все-таки. Так, що ми маємо? Райдо перевернута, Маннас перевернутий, Лагус перевернутий, Соуло. Ну що ж, Райдо перевернута. Да, не спішіть, не спішіть, да, не спішіть в прийнятті рішень, не спішіть там одним словом, не поспішайте. Зразу вам така порада. Райдо це в той же час говорить про те, що буде у вас якийсь вибір варіанту. Да, і от не спішіть з прийняттям рішень. Ну, мова там, не знаю, не який там хліб в магазині купити, да? А мова про більш глобальні рішення, зрозуміло. Мало того, райдо перевернута. Ну, загалом ця руна, яка позначає від'їзд, переїзд, зміну місця проживання і так далі. Це переміщення те, яке суто фізичне. Ну, подумайте, чи це підходить під вашу ситуацію. Ну, а якщо ви то плануєте, ну, то от, вважайте вам знак від вищих сил, що то треба зробити.
Далі, Манас перевернутий. Ух! Руна, яка якраз позначає вас. Руна людини нецілісної, людина, яка, ну, збилась зі шляху. Райдо перевернута, до речі, шлях і дорогу позначає в тому числі. Тобто, ну, сядьте, подумайте, да, розберіться в собі, що ви хочете робити, які у вас плани, мрії, бажання і так далі. Ну, от розберіться в собі, бо у вас зараз трохи безлад всередині, безлад в думках, безлад може бути в душі, а може бути і там, і там. І це взагалі тоді така ситуація. Ну, тобто, сядьте, подумайте, розберіться в собі, що ви хочете взагалі, що ви хочете від життя, які ваші подальші плани на життя. От. Лаус перевернутий. Сюди ж розпилення енергії у вас іде відразу. Іде розпилення енергії. Мало того, щось то інтуїція, щось то ваше чуття може вас підвести. То це якраз і є порада слухати розум. Да, розум і логіку, не інтуїцію в даному випадку. Сухий аналіз, от те, що вам зараз потрібно. Без емоцій, без якоїсь там предвзятості, сухий аналіз фактів. Мало того, Лаус перевернутий позначає на те, що у вас, ну, розпилення енергії йде. Чи то ви забагато всього хапаєтесь зразу, чи то, ну, зазвичай таке буває, коли... Або ось другий варіант, що у вас тут як розгубленість іде, не знаєте, що робити, і оціми от своїми сумнівами теж ваша енергія розпиляється. Да? Енергія йде на сумніви, на переживання, на різні там страхи, на емоції, одним словом, а не на діло. Емоція йде, на що ж таке? Енергія йде на емоції, а не на діло. Да? Ну, відповідно, зосередьтесь, сконцентруйтесь. Аналіз, логіка, логіка вам треба, розум, здоровий, холодний розум, аналітика. Ось те, що вам треба, таку вам пораду дають. Аналізуйте свою ситуацію. Ну, в якійсь мірі й себе в тому числі, тому що ось тут у вас бардак трошки є. Як в думках, так і в душі може бути. Ну і по фіналу соло, все таки світло в кінці тунелю, ось воно. Коли ви оце от все зробите, коли ви розберетесь собі, коли ви перестанете розпилятись на все і сконцентруєтесь, да, то ось соло, побачите і світло в кінці тунелю. <clears throat> Побачите щастя, радість, здійснення мрій, зокрема, це ось соло позначає. Ну, в даному випадку дійсно, як світло в кінці тунелю, ну от на такому розкладі. Ось. Ну, радість. Сконцентруєте, побачите радість, бо почнуть ваші плани здійснюватись, тому що ось у вас іде вагання, певний безлад в голові, да, назвемо так, розпилення енергії. Соло — це і є енергія в тому числі. Ось.
Ну, розберетесь з собою, ось почнуть ваші справи йти в кращий бік. Да? Почнуться зміни, ті, які позитивні. Тут здійснення мрій, здійснення бажань, радісні емоції, ну і так далі. Ось така от порада. Цікаво показали, більш ніж. Соло, до речі, руна цілісності, руна синтезу. Ну, якщо перефразувати, ось тут руна нецілісної людини, да? То ось в результаті всього пережитого, всього пройденого, роботи над собою, в тому числі, ось соло, ось ви стаєте цілісною людиною. Ну, а цілісна людина знає, що хоче, знає, як вона хоче, да, ну і так далі. Ну і, відповідно, плани її робляться, мрії збуваються, ну і так далі. Ну що ж, побажаю вам таки знайти оцю саму цілісність в результаті всього протягом цього місяця. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Дякую за відповіді. Кварц у нас зелененький. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець до кінця червня цього року? Скажіть вам правду. Соло. Феху. Іса. Далі. Отол. Угу. Розумію. Добре, що ми маємо? <clears throat> Соло, Феху, Іса, Отол. Ну, дивіться, соло. Ну, здійснення мрій, здійснення бажань, реалізація планів і так далі. Ну, тобто, в контексті цього соло взагалі руна оптимізму, да? <laughs> Ну, для себе так називаю. Тобто, більше акцент на все позитивне в житті, на позитивні емоції, на позитивні події і так далі. Не зациклюйтесь на негативі. Ось вам така порада. Соло – це і руна цілісності в тому числі. Ну, ось, знайдіть ту саму цілісність, гармонію, якщо хочете. А? Ось. Акцентуйтесь на позитивну. Ну, це і ідіть до своїх мрій, і побалувати себе іноді треба. Да? Головне, щоб це межі розумного не переходило, так? Ось. Ну і так далі. Тобто, акцент на позитивні емоції, акцент на позитивні події, на позитивне мишлення. Не влазьте в негатив.
Далі. Далі феху. Ну що ж, фінансова складова вас має порадувати, має піти, да, якщо так. Ну, якщо у когось там фінансові проблеми і так далі, ну то ось, протягом цього місяця воно має піти на лад загалом. Феху в контексті поради. Ну тут воно йде якраз порада не зациклюватись на матеріальному, <laughs> ну якщо так, якщо ми вже в контексті поради говоримо. Матеріальне до вас прийде, буде у вас покращення ситуації. Ось, з другого боку, феху, ну це й оновлення певне, якщо так. Певне оновлення ситуації взагалі. Ну, це перша руна футарку. Ну, основний посил тут не зациклюйтесь на матеріальному. Матеріальна складова, звичайно, важлива, але вона не має на першому місці стояти. Все-таки. Далі. <clears throat> Ну, до речі, в контексті, якщо зв'язку подивитись, ну то дійсно, порадуйте себе, потратьте кошти на себе, да? Ну, побалуйте себе, туди ж, все туди ж повертаємось. Далі, Іса. Ну, але, феху Іса. Рекомендація не марнотратити, да? Тобто іноді побалувати себе можна, ну, але в межах розумного, да? Щоб не було ізлішеств, скажу російською мовою. Щось мені аналог український не йде. Надлишковості, напевно, так. Далі. Іса це також про те, порада зупинитись. Дайте собі відпочинок. Ну, от реально. Посидьте, обдумайте, не гоніть коней, як кажуть. Сядьте, подумайте, обдумайте все, огляніться назад, що ви вже пройшли. Да? Особливо, якщо на вас там якась депресія накотить і так далі. Огляніться назад, подивіться, скільки ви вже пройшли. Да? І це цілком може вас вселити якби позитивні емоції, в надію. Ну і загалом Іса порада не спішити. Сядьте, подумайте, сплануйте, не спішіть, не підганяйте. Бо можете наламати дров. Да? Ну, тут така порада, от якраз зупиніться, дайте собі відпочинок. Да? Відпочиньте, заодно все обдумайте як слід, і з новими силами беріться за справу. Чи то справи. Далі, Отал. Ну що ж, Отал, руна сім'ї, руна роду. В контексті поради. Ну, дбайте про своїх рідних, про своїх близьких. Дбайте, ну, доглядайте за ними, відповідно, да? Зараз особливо люди літнього віку потребують уваги, да? Ну і так далі. Ну і взагалі війна зараз, родичі, якби, переоцінка цінностей у багатьох відбулася щодо того, що таке родичі, що таке сім'я, ну і так далі. Ну, відповідно, Приглядайте за своїми близькими і рідними, да, за своєю сім'єю. З другого боку, Отал — це власність. Да, у вас от більш, ну, фінансовий аспект іде. Тут ось фінанси і Отал, якщо в контексті власності взяти, да? Ну, знов таки, але у Отала така сама буде порада. Не чіпляйтесь за матеріальне. Не чіпляйтесь за матеріальне. Тобто, ну, відповідно, зрозуміло, що там заробіток, достаток і так далі, це потрібно, ми в матеріальному світі живемо. Ну, це не на першому місці. Ну, не на першому місці. Ось. <clears throat> Ну, відповідно. Ну, а що на першому місці, кожен вирішує сам. Ну, в контексті розкладу, ну, це сім'я може бути на першому місці. Чому ні? Фух, ось так от. Ну, теж такий розклад. Такий розклад цікавенький. Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Останній у нас камінець. Граніт, той який червоний. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець до кінця червня цього року. Скажіть вам правду. Геба. Єра. Ейвас. Хагалас, ох ти ж. Ну да, цікаво. Дуже всі люблять цю руну, але в контексті поради вона не настільки страшна. Гаразд. Гебо, Єра, Отал. <laughs> Ейвас, Хагалас. Запрацювався вже трошки. Наше попередній розклад у голові крутиться. <clears throat> Так, що ми маємо? Ну, Гебо, партнерство зразу. Партнерство, співпраця. Да? Тобто, зразу вам яка порада? Ну, не бійтесь попросити допомоги. Да? Не вирішуйте всі свої проблеми самостійно, особливо, якщо ви там не справляєтесь. Просіть допомогу. Не відмовлять, у вас є кому попросити. Це один варіант. Другий варіант, ну, Гебо — це стосунки, в принципі. Да? Гебо — це стосунки. Ну, тут ще йде. Ну, це схоже, оце зараз озвучу, це буде для когось конкретно, може навіть персонально. Гебо — це дар вищих сил. Прийміть свій дар. А мені ось таке прийшло. Це схоже для когось ось конкретно буде, хто вибрав цей камінець. Це може для одної, для двох людей. Цікаво буде потім почитати. Тому що це явно не для всіх, хто цей камінець вибрав. Дивіться далі. Ну, партнерство сказав. Взаємодія з людьми. Просіть допомоги, не бійтесь попросити допомоги, не тяніть все самостійно. Допоможуть, не відмовлять. Далі Єра.
Ну, воно в контексті поради теж цікаво йде. Ну, Єра руна загалом урожаю. Доведіть почате до кінця, до логічного кінця. Да? Доведете одну справу до кінця, якийсь там план, проект, так далі. Почнете щось нове. Ну, в контексті Єра, Гебо Єра. Для когось може програтись завершенням стосунків, зокрема. Ну і тут і порада. Якщо відчуваєте, що воно до того йде, ну, не тягніть. Ну, Хагалас туди ж, до речі, радить, якщо вже я так забігаю наперед. Ну, Єра, доведіть почати до кінця, до логічного кінця. Завершіть то, що у вас якби висить, то, що ви почали робити, десь там відклали і так далі. Після цього почнуться новий етап, нові справи, нові там плани, проекти і так далі. Ну, Ейвас. Не бійтесь труднощів, не бійтесь перешкод. Ейвас певні перешкоди позначає, але коли людина росте і розвивається, коли долає перешкоди, ну так ось, тут і є. В результаті подолання оцих от перешкод ви вийдете як на новий рівень. Ейвас – це поштовх до розвитку вам буде. От що. Подолаєте ті перешкоди, вийдете на новий рівень. Не бійтесь перешкод. Все рівно ідеально гладко в житті не буває. Завжди щось заважає. Ну так от не бійтесь того. Не бійтесь того, просто робіть. Да, далі. Ось Хагалас іде. Ну, в цьому контексті, в контексті поради теж руна така специфічна, назвемо. Про що мова? Хагалас – це якраз руйнування, да. Але тут порада, ну, щоб пішло, залиште то, що віджило. Це розгребіть, не знаю, непотріб в квартирі, да? Повикидайте, що вам там не треба. Так само стосунки, так само люди. Якщо якісь там стосунки себе віджили, ну, пора їх завершити. Якщо там робота, ненависна робота, якщо ви вже ходите на роботу і ненавидите її всіми фібрами душі, ну, подумайте, може досить себе мучити і пора змінити роботу. От, ну і так далі. Кожен, відповідно, під свою ситуацію підбере. Хагалас – це якраз от порада залишити то, що віджило. Це трансформація жорстка, неприємна, да, це все про цю руну, але воно вам піде на краще. Все, що не робиться, все на краще. Ну, тут два варіанти. Або ви самостійно зробите оцей от Хагалас, да, оці от зміни різкі, кардинальні. Або вам саме життя ці зміни влаштує. Якщо ви це з цим затягнете. Або вирішуєте ви, або вирішать за вас. І не факт, що в такому випадку ви залишитесь задоволені тим, що отримаєте. Правда? Ну, відповідно, от вам і порада. Зробити оці от зміни. Залишити то, що віджило своє. Все.
Те, що віджило, має піти. Поки старе не піде, нове не прийде. От. Хагалаз якраз руйнує, да, але він і розчищає місце під нове. Щоб то нове не було. Стосунки, речі якісь, робота і так далі, і тому подібне. Ну от. В контексті поради, я же кажу, не настільки страшна руна. Ну, хоча її ефект <laughs> від того все рівно залишається таким. Треба її зрозуміти, щоб перестати її боятись. Ну добре, це вже лірика пішла. Гаразд, ось такі от поради сьогодні вийшли. Цікаво буде дуже почитати відгуки, особливо ось про останній камінець і ось про Гебо, як вона мені тут пішла. Ну, хто буде дивитись, для кого, то той зрозуміє, для кого це. Тому що це явно не для всіх був там один прогноз, але я то озвучив по Гебо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!